В умовах повної антисанітарії, тарганів, павутиння та павуків, серед яких проживала родина, тридцятиоднорічний полтавець зумів створити та підтримував ідеальні умови для вирощування конопель.
Температура та вологість повітря регулювалися спеціальними приладами, освітлення здійснювалося за допомогою спеціальних ламп. Також було виявлено у великій кількості рідини для підвищення росту даних рослин.
Під час огляду квартири, який проводився з дозволу її мешканців, працівники міліції виявили близько двадцяти рослин коноплі, велику кількість зерен сіро-коричневого кольору, коноплі у подрібненому стані, а також пристрої для паління дурман трави. За словами їхнього власника, близько десяти років він вживає марихуану, а кілька місяців тому з'явилася ідея і самому виготовляти наркотики.
Увидел рекламу в интернете, решил купить семена. Прочитал, на, посмотрел видео в интернете, выложенные с других стран людьми, которые легализированы, и они выращивают от семечки до конечного результата.
Рідні неодноразово намагалися відмовити молодика від цього заняття. Втім, ці вмовляння не принесли результату. Нині усі вилучені у квартирі чоловіка рослини та пристрої направлені до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С України в Полтавській області для проведення експертизи. Якщо експерти засвідчать, що вилучені речовини є наркотичними засобами, даному чоловікові загрожуватиме відповідальність аж до позбавлення волі на строк до трьох років.
Увидел рекламу в интернете, решил купить семена.